На одній зі станцій техобслуговування у Полтаві перевзувають автівку. Аби замінити літню гуму на зимову, водій Руслан Сліпець записувався заздалегідь.
Люди, я чув, записуються навіть за дві, за три неділі. Там везде очередь. Даже, даже зробити шиномонтаж, е, ну, зробити колесо, це черга, треба проситися, а так постійно з утра до вечора перебувається. Ну, желательно даже першого числа починати міняти. Уже таке время, що може випасть сніг, може бути е, приморозки після дождя. Соответственно, літня резина не підходить для цього. На літній резині вже машина не поїде, це дуже небезпечно. Машина неустойчива, погано тормозить. Соответственно, з горки може понести.
Зимова гума розрахована в середньому на шістдесят тисяч кілометрів пробігу, каже водій. Її бажано використовувати з першого жовтня до першого квітня.
Можна наїздити шістдесят тисяч і за зиму. Можна наїздити, ну, в середньому у нас триста кілометрів в день пробіг. Ну, на два сезони хватить, ну вона вже, коли половину пройшла, на слідуючий сезон вона вже, ну, более, лучше нову ставити.
Обслуговують на С Т О протягом дня десять-п'ятнадцять автомобілів, розповів автослюсар.
Завжди починається з демонтажу самого колеса. Потім е, на цьому стан- станку е, коли віджимається боковина резини від диску. Після цього диск ставиться на станок, зажимається і з допомогою лопаток та лапи покришка знімається. Потім одягається нова покришка за допомогою лапи та спеціальних е, речовин змащуючих. Потім накачується, і он на іншому станку балансується колесо. Ну і во- повертається на місце. В залежності від е, того, яка машина, джип, не джип, седан, не седан, від е, півгодини до години може зайняти.
Десь з жовтня місяця ми почали вже займатися шиномонтажними послугами, переобувати наші машини в Полтаві. Зараз такого ажіотажу ще немає, але я думаю, коли це буде якась погода, що дійсно якісь будуть заморозки, тоді дійсно це буде. Дуже багато телефонують, можливо, самі під'їжджають, і ми домовляємося про запис. Людей не вистачає, але роботи дуже багато, допомагаємо військовослужбовцям машини ремонтувати на З С У. Постійні клієнти звертаються, з підприємствами працюємо, допомагаємо технічне обслуговування машин.
Вартість послуги вища на тридцять відсотків, ніж торік. Це, зокрема, через використання пального для генераторів під час відключень світла.
Порівняно з тим роком, що був, і цей рік, піднялися ціни. Так. Десь п'ятнадцятий радіус був в прошлому році шістсот гривень, то на цьому році десь уже Гривень вісімсот.
За словами Алли Чепенко, вчасна заміна шин суттєво зменшить кількість аварій на дорогах, оскільки зимова гума краще тримає траєкторію руху та скорочує гальмівний шлях при низьких температурах. Оксана Іванова та Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.